Porque irían estos grupos a apoderarse blanquetas del subsuelo.
Президент Колумбії Густаво Петро заявив, що перебування військових кораблів США біля берегів Венесуели не зарадить проблемі наркоторгівлі на американському кордоні. За даними джерел, три есмінці, обладнані системою «Іджіс», мають прибути до узбережжя Венесуели для протидії латиноамериканським наркокартелям. Дональд Трамп неодноразово заявляв про намір використати збройні сили проти злочинних угруповань, визнаних терористичними організаціями.
Los gringos están en la olla si piensan que invadiendo Venezuela resuelven su problema.
Американці помиляються, якщо думають, що вторгнення до Венесуели допоможе.
Мінінформполітики Венесуели ситуацію не прокоментувало, а президент Ніколас Мадуро заявив, що країна захищатиме свої моря, небо та землю, назвавши те, що відбувається, безглуздою загрозою з боку імперії, що занепадає. За даними Wall Street Journal, есмінці Джейсон Данем, Семпсон та Грейвлі раніше виконували завдання в Червоному морі, а тепер уповноважені боротися з наркотрафіком. Вони перехоплюватимуть судна і збиратимуть розвіддані.